А чим це ви тут займаєтесь? Всім привіт! 7 вечора, а пече нещадно. Передавали учора чи позавчора на сьогодні грозовий дощ немає. Капнуло там десь о четвертій, близько четвертої години. Буквально на 10 секунд 5 капель. <laughs> І все. Ми бігом цибулю виривати. І оце ось увечері в 6 годині вийшли, дорвали. Але про цибулю потім покажу, який сорт нас здивував. Поки що. Ну, далі видно буде, як лежатиме. Зараз же ж нічого ніхто не береться судити. А буде видно по лежанню. Але по урожайності, ото да. А я йду садити огірочки. Купила дві пакунки Феніксу плюс, він середній вважається, і Сремський F1 2 пакуночки. Все ждала, ждала дощу, ну нічого, зробила два рядочки, пролила, пішли. Он там була цибуля, нема цибулі. Ой, єлі-єлі її розносили, щоб вона була під дахом, а не просто неба лежала, щоб і провітрювалося, і сохла. Ну, зараз ось де був часник, зробила два рядочки, пролила. Якщо завтра і передають на завтра грозовий, ну, пролє, думаю, що не погниє насіння. І по два отак. Два на оцей рядочок зараз розкидаю. І тут скільки насінин, можливо, я й задовгі зробила рядки. Ну, і ось такий посажу. Побачимо, що воно буде. Це якийсь он там ранньостиглий. Побачимо, що тут пишуть. Який дали мені у фіалці в Конотопі. <laughs> Такий і взяла. Я і так попомучилася з ним, тому що світла не було, як поїхали, готівки немає. Відстояла чергу в Аврорі, щоб зняти хоч що-небудь, щоб розплатитися. Ну добре, сажу, а далі вже підемо до цибулі.
Все, посадила. Так, феніксу чимало наклали, а сремського огірка пожадничали. Не хватило на рядочок. Ну все. Ждем урожаю. Пішли тепер до цибулі. Так, тут, де ми вчора розкладали, починали розкладати песо. Тут, там також песо і радар. Ось радар. Різна є. Я мамі <laughs> цьогоріч жартую, кажу, дрібної немає, є гарна і середня. Але в цілому задоволення всією цибулею. Дуже багато і гарно вродила. І ще раз повторюся, я нічого не кажу про зберігання, буде видно. Але на даному етапі росту і врожаю мені ці сорти подобаються. Ці обидва Песо і Радар. Радар ось доривали навіть, різна є. Вона чимала. Як взяти в долоню, зараз я покладу ці з-під огірків. Нормально, так? А це я вважаю середненька. Ось. Більшість такої цибулі він лежить, це ж така сама завбільшки. Тут вона буде сохнути, тут гарно, дощем не намочиться, провітрюється. Але це ще ж не все. До речі, сіно вчора возили і сьогодні довезли. Трава.
Пахне. Висохло без дощу. Тут, де був мій часник, що я копала, пам'ятаєте? Ми поки що його, він уже підсох гарно, поки що зібрали його у ящики і можна вже буде його обрізати, в принципі. Так, тут у нас також починається там, напевно, радар трохи. А тут уже, зараз я візьму це з-під насіння. А тут цибуля, яка нас вразила просто. Вона наче так глянуть, наче і одинакова із радаром, із песо, але болеро, сорт болеро. Я в захваті просто. Цибулина, наче подивитися, така, як і радар велика, та ні, більша. Вона більша. Вона така важка. Не дивіться, що вона зелененька, вона вся попадала за сьогодні. І на завтра передають грозовий дощ, щоб вона не почала гнисти, щоб тоді не було ай-яй-яй. А тут також на сітку зараз закрию, і вона буде провітрюватися. Але ми нею вражені. Ви знаєте, вона майже один в один. Рідко де попадається ось така, але ж також ого-го, я не знаю. Отут, напевно, грам 300-350 цієї цибулини, а є й більші. Ось. Є набагато більша, он яка вона. Дуже гарна. Ви думаєте, це все? Ні. Пішли ще покажу болеро. Ось вона ще в сараї. Загородили від корови. Шикарна. Тут не так густо клали, тому що тут, ну, вікна то пооткривані, щоб тут їй провітрювалося. Але оцей сорт поки що врожайністю своєю і, як сказати, майже 85% це цибулина в цибулину одного розміру. Це сорт Болеро. Перше ми його пробуємо. Не знаю, як він лежатиме, але по урожайності ого-го. І ось ще трохи. Дуже шикарно, нам сподобалося. І що головне, всі три сорти продовгувасті, не приплюснуті. І так гарно їх різать ножичком. Ух! Липка, добрий вечір. Як ви там? Милуєтесь прекрасним? На ферму везуть сіно. Оце б і нам таких тюків 10-15.
Хватило б на дві зими. Ох, там же житюки. Це, певно, ті, що по 500 кілограм чи по 650. А у мене розквітла тріумфатор позаду. Ось таке моє сьогоднішнє відео. Всім дякую, хто був, хто дивився. І скажу, що цибулю я замовляла у Фейсбуці, в групі знайшла продавця. Списалася по вайберу і в тому році замовляла в неї цибулю. Не з якого інтернет-магазину, вже наобпікалися, та й продавцями. Ну, але продавець попався совісний хоча б тим, що цибуля не пішла в стрілки, як минулого року в нас. Тепер будемо чекати, хай сохне, і ще будемо чистити.